І ще раз усім мої вітання. Сьогодні гарна зимова погода, легоньке сонечко, яке, правда, разить в очі, можливо, я прижмурююсь, але тихо, нема вітру. І хоча на дворі мороз, але дуже хочеться вийти на вулицю, щоб поділитися деякими своїми спостереженнями. Це, що ви бачите ззаді мене, зараз це вже пройдений етап. Тут вкладено багато часу, зусиль, енергії, грошей. Тут багато було падінь, тут було багато вльотів. І я розумію, що якщо б я зараз це все робив спочатку, я дуже багато чого би зробив по-інакшому. Парадокс в тому, якщо б я не почав робити перші кроки, якщо б я не зробив свої перші помилки, я би і не зробив те, що зараз я маю, те, що вже є якби якісь мої напрацювання. Є також свої напрацювання і в інтернет-просторі, в продажах. Також я вчуся зараз стояти перед камерою, говорити з вами. Я відчуваю опір внутрішній, як це робити. Але за рахунок того, що я просто прийняв рішення робити це, тому що палає в мене на серці це робити, я це роблю. Ще років 8 назад я стояв на цій землі і думав, чим мені зайнятися. Я шукав ідеї, я просив ідеї і мудрості в Бога, я шукав її в людей, я пробував щось використати з того, що в мене було на той момент. І я пам'ятаю, як ми починали ці перші кроки, і мені прийшла ідея посадити сад. Цей сад, він якби має свої плюси і має гіркі сліди. Но на практиці я побачив багато чого, що не так, як воно звучало в інтернеті, як мені підказували. Но завдяки тому, що ми рухалися, ми помилялися, ми поступово натрапляли з кожним разом на якусь нову ідею. Нам відкривалися нові бачення. І за рахунок цього ми поступово відшліфували те, що зараз нам дає якийсь прибуток. Навіть якщо забрати оце все, що зараз ви бачите, забрати в полі все, що зараз є в мене. Ви знаєте, це вже є досвід. Є досвід, як вести агро. Навіть якщо забрати тему агро, є досвід, як продавати в інтернеті. Це зараз один із найбільших вагомих факторів, які приносять ресурс фінансовий життя людини. І якщо б ми свій час з дружиною не почали пробувати, робити перші кроки, ми б зараз не мали цього всього. Ми би просто зараз сиділи десь за границею, як більшість, ми би працювали за зарплату. Хоча те, що ми зараз працюємо, скажу вам відверто, ми не кладемо собі в кишені для задоволення. Це все, що ви бачите, це зароблені гроші, які зразу ж були вкладені. Ми радіємо зараз тому, що ми досягнули. Но найголовніше, це не те, що ви зараз бачите матеріальне, це досвід. Нам потрібно рухатися і розвиватися в дуже багатьох ще сферах. Но цей досвід, який ми отримали під час оцього всього шляху, воно найбільше зараз служить. І також я хочу ще один поділитися спостереженням. Зараз ви бачите мене на камері.
Я більше 30 років тому почав займатися фотографією. Я був професійний фотограф чорно-білої фотографії. Я ще пам'ятаю, що я мав диплом, який дозволяв мені працювати на той час фотографом в ательє. Потім прийшли нові технології, чорно-біла фотографія відійшла в історію, прийшли цифрові технології. Я пам'ятаю, як я їх мусив освоювати. З цифровими технологіями прийшов і комп'ютер в моє життя. І я пам'ятаю, як я його мусив освоювати, як я його боявся. Я боявся навіть елементарному в Word щось написати. Зараз це є невід'ємна частина. І завдяки тому, що свій час я мав навики фото, які переросли потім в цифровому форматі фото-відео. Потім це переросло знімання різних урочистостей. За рахунок цього, що я бачив, як люди стоять в кадрі, коли я знімав, монтував різні праздники, урочистості, я знімав інших. Я працював тоді заради заробітка як оператор і монтажер. Коли я це робив, я набував досвід. І зараз, коли я стою в камері, я відчуваю страх, переживання. Мені важко стояти перед камерою. Але цей досвід, який один за одним не лягав, потім прийшов час, коли я почав агро, були моменти, коли все здавалося, що йде ну просто ідеально. Потім просто розумів часом, це були дуже великі вльоти, помилки, розчарування. Но сам цей шлях, що я рухався з моєю дружиною, ми не зупинилися, ми набули багато нових навиків. І за рахунок цих нових навиків ми зараз можемо знімати, вести агро, рухатися в інтернет-просторі в продажах, освоювати нові напрямки, нові ідеї, нові можливості. І зараз, якщо забрати, от зараз, наприклад, забрати лише цей досвід, коли я знімав людей, як розуміти постановку кадра, як звучить голос, що потрібно знімати, що не потрібно знімати. Забрати якийсь один із навиків, просто конструкція почне ламатися. І тому, коли ви проходите в житті через різні трудності, не бійтеся їх, зрозумійте, це ваш завтрашній досвід, це ваші завтра гроші, це ваші завтра ресурси, які вас будуть годувати. Я дуже часто бачив, як люди, які мають якийсь диплом в сфері, де є багато ресурсів, і люди лишаються взагалі з ні з чим. А відповідь дуже проста. Люди не набували потрібних навиків, щоб далі стати компетентними, стати експертами в своїй справі, стати корисними для інших, за що люди їм би заплатили гроші. Люди хотіли легкого шляху, вони втікали від трудностей. Коли ми втікаємо від трудностей, ми втікаємо від своєї долі, ми втікаємо від свого успіху, від свого добробуту. І тому я вас закликаю, коли ви бачите цей вогонь, який у вас горить, не втікайте від нього. Ідіть на цей вогонь. Коли в життєві обставини складаються, що вам просто потрібно щось навчитися і зробити. Я пам'ятаю, коли ми цього року купили трактор, це було щастя. Ну, коли я сів на цей трактор, маючи більше 20 років досвіду водіння машини, я був в паніці на цьому тракторі. Та я ще й до кінця зараз, можливо, не можу сказати, що я так оволодів сильно цим напрямком. Але зараз це вже є невід'ємна частина мого життя. І так все в житті воно вибудовується. Коли ми просто не втікаємо від тих викликів життя, а йдемо на них, ми набуваємо в них досвід, практику, ми стаємо цінніші в якійсь сфері. І за цю цінність нам і будуть платити. Не за те, що ми такі хороші, а за те, що ми зможемо рішити питання інших людей. І через це розуміння я вас закликаю. Не втікайте від своєї долі, яка приготована для вас, щоб ви були самі найщасливіші, самі найуспішніші, самі найпроцвітаючі. Усім всього найкращого.